Виконуємо номер дев'ятсот із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Для засіву поля житом на один гектар площі висівають сто двадцять кілограмів зерна. Скільки потрібно жита, щоб засіяти поле завдовжки тисяча чотириста метрів і завширки чотириста п'ятдесят метрів? Знайдемо площу поля, приступаємо до виконання. Для того, щоб знайти площу поля, ми тисячу чотириста помножимо на чотириста п'ятдесят. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. один множимо на п'ять – п'ять, да два – сім. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання. Зносимо три нулі, запишемо ще один нуль, сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали, п'ять додати один – шість. У нас вийшло шістсот тридцять тисяч метрів квадратних. І пояснюємо. Площа поля. Тепер запишемо шістсот тридцять тисяч метрів квадратних у гектарах. один гектар дорівнює десять тисяч метрів квадратних. Тому шістсот тридцять тисяч метрів квадратних це дорівнює у нас шістдесят три гектари. А тепер дамо відповідь на питання, скільки потрібно жита, якщо для засіву поля на один гектар площі висівають сто двадцять кілограмів. Виконуємо другу дію. У нас шістдесят три гектари помножимо на сто двадцять кілограмів. сто двадцять множимо на шістдесят три. два множимо на три – шість, три на один – три, два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали, шість на один – шість, да один – сім. Виконуємо додавання нуль. Переписали шість, п'ять, сім. сім тисяч п'ятсот шістдесят кілограмів потрібно жита, щоб засіяти поле. Записуємо відповідь.
Відповідь сім тисяч п'ятсот шістдесят кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно жита, щоб засіяти поле завдовжки тисяча чотириста метрів і завширки чотириста п'ятдесят метрів, якщо для засіву поля житом на один гектар площі висівають сто двадцять кілограмів зерна. Номер дев'ятсот виконано.